Вітаю вас, друзі, на ігровому каналі DEESTRO Game Show. Мене звуть Дестро і радий бачити вас на новому відео по, не побоюсь цього слова, реально легендарній грі. Це гра під назвою PUBG, Пубик, в неї куча різних назв, це і PlayerUnknown's Battlegrounds, і PUBG Battlegrounds, і Пубик. Коротше, ви зрозуміли, що це за гра, вона в цьому, в... Коротше, ви зрозуміли. Ага. Давно, дуже давно хотів зняти цю гру, і ось нарешті руки дійшли, і можу зараз її спокійно зняти і пограти в неї, тому що давно хотів. Скажу відразу, в ПКшну версію цієї гри я не грав, от прям від слова взагалі. Може, там пару разів з друзями ми залітали, але так, щоб основательно в неї гулять, щоб от залетіть так, щоб аж гай свистів, ні, я не гуляв в неї так. Но! Я гуляв в мобільну версію цієї гри. І в мобільній версії я да. В мобільну версію я прям гуляв, гуляв, гуляв. Я от прям всі карти, які були, за винятком най, найостаннішої, найновішої, яка типу там демісезона, опа, корячок. Е, я всі карти вздовж і впоперек просто пробігав, просто прочистив їх, як, як я не знаю хто. Я в мобільну версію грав просто до, до, до посінення, от серйозно. І зараз в мене є можливість пограти в, в ПКшну версію цієї гри, тому що вона стала вже рік тому безкоштовною, і я можу за нуль грошей пограти в доволі непогану гру. Що я хотів сказати, це те, що ми граємо на... Я, точніше, граю на зимовій карті Вікенді, щоб оце так подати атмосфери, бо прям, ну, канун Нового року вже пора. От прям в залежності від того, коли вийде це відео, от тоді буде її атмосфера. Скажу відразу, воно вийде сто відсотків до першого січня, тобто на момент запису сьогодні тридцяте грудня. Тому от прям, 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 прям канун Нового року, прям, от прям, прям, да. І я рішив, вирішив таким чином під, подати трошки атмосфери, щоб, щоб, щоб цікавенько гралося, щоб хорошо нам було і так далі і тому подібне. А, так, мені б рюкзачок би побільше, бинти вже нема куди пхнуть. А, так, оп, голограф сюди йде, енергітоси, енергітоси теж, теж вже нема куди пхнуть. Я надіюсь, мене швидесенько не пристрелять, не приб'ють, і я можу, зможу зробити інтересний контент. М двадцять чотири, не знаю, залишить коряк чи взяти М двадцять чотири, от не знаю. Що то, що то, дуже і дуже офігезна снапа. Зараз я взагалі не знаю, що, що летить, що не летить в цій грі. І можу тупити місцями, і я, я і буду тупити. Пишіть до коментарів, чи граєте ви в PUBG, якщо так, то як вам ця гра, подобається, не подобається.
В мене зараз, ну, доволі непогане враження в тому плані, що вона дуже і дуже непогано оптимізована. Так, три ікс це нам надо. Прикладик теж треба, ще ручка і все. І все в нас буде чудово. І все в нас буде хорошо. Ой, йо-моє, як зона далеко. Зараз треба підлутатися і бистро, бистро, бистро йти в зону. Так, оп, і магазин все. В мене емочка, можна сказати так, зібрана. Тепер карячок будемо трішки збирати. А, дим. Десь сюди. Тут, а я ж тут лутався, нібито так. Я тут, скоріш за все, що лутався. Так, продвигаємось потихесеньку в зону. Кого бачимо, того пристрілюємо, не даємо себе пристрелити. Я, <clears throat> я плюс-мінус нормально пролутаний і а, тут поблизу немає ніяких тачок, ні? Хоч там і лісопед лежав, но я, ліс, но я велик брати не хочу, тому що, тому що я не вмію на ньому їздити. Тому отак от. Пишіть в коментарях, чи граєте ви в пабок, як я вже й казав, буде дуже цікаво почитати, від на яких картах ви саме частіше граєте. В мене в свої часи я дуже любив на стандартній карті на Ерангелі е, гуляти, тому що, ну, вона реально цікава, хай вона і стандартна. Потім на другому місці в мене Санук був, також джунглі, дуже атмосферна, класна карта. Потім е- Вікенді і Мірамар. Хоч і на Вікенді я також дуже великий пласт часу відгуляв. І зараз гуляю, тому що, ну, все одно воно дає свою прекрасну, прикольну, цікаву атмосферу. Тому, тому, тому ось так. М-м, так. Енергетосик ми закинемо зараз, щоб хорошо було. І будемо надіятися, що мене ніхто не пристрелить, бо, наскільки я знаю, що тут дуже багато крис, дуже багато всяких оце не дуже хороших гравців, які можуть підсижувати і не дуже добре, не дуже добре, не дуже чесно грати. Так, потихесеньку ми продвигаємося в зону. Не знаю я, скільки каток в мене вийде записати. Планую я мінімум дві, якщо ця вийде дуже і дуже цікава, то може буде одна. Ну, в будь-якому випадку відос повинен бути не супер довгим і не супер затягнутим. Пишіть, як у вас ваш новорічний настрій, чи є він у вас, чи нема, хоча живемо в такі часи, що настрою взагалі немає нічого святкувати, але все одно, все одно новий рік, новий рік ось, ось прям, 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 прям близько і І все одно це дає якусь свою, скажімо так, атмосферу, уловку ж так, тихо. Чи це, а, це сніг, нормально. А, дає свою, Новий рік дає свою уловку, що, типу, цей рік чистий, цей рік, скажімо так, не тронутий, що ли, чистий і ні в чому не винний, і оце відчуття, що все гівно, яке було в старому році, воно залишається, а весь той срач, який повинен настати в новому році, він ще не настав, ця уловка дуже і дуже добре працює. Особисто на мені, не знаю, може я ще просто толком не, не повзрослів, що вірю в це, а не вірю, а що на мене це працює, а може, а може і ні. Тому ось такі справи. Тому ось такі справи, тому ось такі справи. Так, енергетоси ми взяли, що в нас ще тут? Міномет тут даже є, ніфіга собі. Аж цілий міномет запхнули в гру. Ну, прикольно. Одна, до речі, із основних причин, чому я перестав грати в PUBG, це те, що в мене яка броня? А в мене броні взагалі нема. Я бігаю, такий хлопак собі. А, взагалі не цей. Не переживаю за себе. Так от, одна із основних причин, чому я перестав грати в PUBG, це те, що з останніми оновленнями, я конкретно зараз кажу за PUBG Mobile, те, що з, майже з кожним оновленням вони продовжували вводити якесь гівно, тому що ну, це був реально класний атмосферний шутер, в який хотілося грати, в який ти заходив і ти розумів, що зараз щось буде. А потім, коли почали додавати всяких оце кроликів, зайчиків, різні костюми, там, могутніх рейнджерів і так далі і тому подібне, і м- всяких національний костюм бразильського карнавала і тому подібне, ну якось для мене атмосфера цієї гри, от реально цікавого тактичного шутеру е, в стилі Battle Royale, якось трішечки втратила свій оцей шарм і оце своє е, ну, бажання, в мене різко відбило бажання грати в цю гру, тому що, ну come on, ти хоч ти приходиш в гру і хочеш відчувати всю атмосферу вс- вс- всім, чим можна. А ти приходиш і отримуєш просто різнокольорового зайчика або робота якогось. Ну come on, ну куди це годиться? І ось так я і перестав грати. Це, ну, була одна із причин, чому я перестав грати в цю гру. Так, поки що ніяких руки, рухів немає, тіло, тілодвижень поки що немає, і це і добре, і погано одночасно.
Так, залітаємо обережненько. Тут, скоріш за все, все пролутане. В мене, та в мене нема куди пхнути ці патрони. Е, так, голова. О! Зона! Зона, зона, щось я так розслабився. Прямо аж да, я щось, я щось забув, що в королевській битві є зона. Так, давай, побігли. Зараз я вже забіжу в зону, потім будемо лутатися, долутуватися. І... І, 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 да. Взагалі було б по-хорошому знайти десь транспорт. Якийсь небудь транспорт. Тому що, ну, без нього прям важко. Без нього прям важко, без нього прям важко. Опана! Опана! Отам були ті, там були рухи. А ну, давай зараз. Як ти дивишся на те, щоб трошечки шороху навести, а? А, зараз хтось получить на горіхи. І заміть, це буду не я, напевне. Ах ти ж кри... От, от про це я й казав. Криса? Ну да. Ну насправді я, я там трішки винний був, тому що привлік дуже багато уваги. Ага. Він чекав, він, він знав, що я прийду. Коротше, пішли в другу катку. Ну що, друзі, продовжуємо наші, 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 наші пригоди в PUBG Battlegrounds. Щось мене трошки перекосило під час польоту, не знаю, це баг, не баг. <clears throat> Ну, взагалі, а чому ти... А, прикольно, клас, взагалі в глушині впасти. Нічого, нічого. <clears throat> Продовжуємо наші пригоди в PUBG Battlegrounds, там воно ще люди летять, а тут хоч якась хата, хоч якась захалупок-прихалупок буде поруч, щоб я підлутатися зміг хоч трохи. Так ось. Продовжуємо наші пригоди, зимові пригоди в, на зимовій карті в PUBG Battlegrounds. Друга катка, скоріше за все, що це буде остання катка, тому що... Е, тому що, да. І я вирішив зіграти її від першого обличчя, тому що... Е, тому що, да. Тому що так захотілося. Так, я біжу. Я біжу до хати. Зараз головне, щоб мене ніхто поруч не встрів, тому що я його кулаками не затюкаю, не заб'ю його, не... нічого я йому не зроблю. Якомусь окаянному, який захоче мене вбити і на мені наживитися.
В минулій катки я відлетів отак позорно, негарно від руки, скажімо так, гравця, який знав, що я буду, який підсижував мене, який хотів бистрої перемоги, і, в принципі, да, вона в нього вийшла. А, но, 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 но я не здаюсь, я не покладаю рук і надії взяти топ один. топ один я бачив тільки що, як біг, що тут ще також хтось приземлився, заземлився. І м- тому я готовий до перестрілочок. Опа, чотири ікс, чотири ікс сюди, це сюди. Це ми беремо так, це ми перезаряджаємо. Це, а ти хто в нас? Ти в нас ем пе п'ять ка. Тепер я буду грати куди об-, набагато обережніше, тому що я знаю, які тут гравці. Так, що в нас тут? Тут у нас емочка. На емочку мені прям везе. І це добре. Це дуже і дуже добре. Так, побігли. Обережненько, акуратненько. Так, юмпік, юмпік, це добре. У мене тепер, правда, дві емки, я, напевно, це на цю поставлю. сорок п'ять цепешки мені не треба. Опа. Пішов старий процес, там вже воно пере... Опа. Онно. Опа, на мінус раз. Опа, на. Текс, мені треба ти, мені треба ти. Ага, мінус один, оце й добре. Непоганий початок, дуже-дуже активний, дуже жвавесенький початок, мені це подобається. Одного оформили, це добре. Тут. Тут він все позабирав, що можна? Ні, не все. Тут мені на емочку є. Тут мені є багато чого цікавенького на емочку. Мені б рюкзачок насправді побільший трошки. Побільший трошечки. А, ну або, в принципі, рюкзак взагалі, якби він був, було б прекрасно. Е, так, тепер тебе ми сюди. Зразу міняємо на другий. А, побігли далі, граємо обережно. Мінус один зробили, вже старт положений. Приклад сюди, димову шашку сюди. Ще один приклад, напевне, сюди.
А мені б ще якийсь типу там голограф. Ні, не, нема такого, не можна. Просто він би дуже і дуже мені б добре допоміг. Так, той сарай був лутаний, тут, тут похоже, що не лутано, а може й лутано. А, ну, шашку візьмемо димову на всякий. Все, я в принципі підзалутаний, я в принципі готовий. Готовий. Просто готовий. Так, там... О, там є цей. Угу. Зараз можна буде врум-врум зробити. Врум-врум кудись ось сюди. Оп. Так, ну що. Погнали, спробуємо погасать, порозсікати трохи на... на снігоході. Ось так летим, ось так чудесно. Ось так прекрасно. Ось так просто бум. Отак вилітаємо просто. Опа, і прям на мітоньку. Прям на неї. Оп. Оп, і дріфтим. Опа-на. Оце контент. Оце контент, я розумію. Тормозим і виходимо обережненько, акуратнесенько. І продовжуємо так же само акуратнесенько і грати далі. Що це, якесь підземне сховище? Ля, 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 що тут натворили, ля. Е, так, вогнега... А тут все залутано. О, сковорідонька, от тут надо. Сковорідка взагалі і як зброя хороша штука, і як... Е... Що? А, не можна... А, тут треба спеціальний ключ. Прикольно, прикольно, прикольно. Дуже, до речі, прикольно розбавляє гру. Отакі бункери. Тому да. Граємо обережно, щоб мене ніяка криса не встріла, ніяка криса мені отвір в головці в моїй не зробила прекрасній. Ну залізь ти, ну що ти як цей, ну господи, ну. От чо ти встала, ну скажи мені. Ну от побігти не можна, ні. Ну що ти як засватаний, ну братанчик, ну харе. Давай без оцих приколів твоїх, як, як ти вмієш. М-м, це зробимо отак. І отак. Все, тепер в мене снапа непогана є, яку треба перезарядити. Так, там воно аердроп. Тільки він, напевно, аж на другому кінці карти.
І я, напевно, до нього бігти не буду, тому що... Тому що да. Текс. Так, так, так. Там ніби нема нікого в місті. І це добре. І це реально дуже і дуже добре. Слухайте, від першого обличчя, ну, грається дуже і дуже непогано. Мені прям подобається. Взагалі, я більше люблю грати від першого обличчя, аніж від е, третього, тому що, не знаю, я привик, так мені якось так зручніше. Хоча в мобільній колді, як я вже казав, я дуже багато часу гуляв. В мобільній колді, в мобільній колді, що від першого, що від третього грати все одно треба привчитися. Треба привчитися і... І да. Тому що від першого обличчя на мобілки це прям взагалі питка. Це прям... Я не знаю, хто так буде грати. три ікс. три ікс можна сюди, в принципі. Тут у нас нема нікого. Потрошки, потрошки це надо. Е, знеболюючи також треба. А, сім шістдесят два теж треба. А це, напевне, не треба. Це треба. Аптека взагалі треба. Так, я десь чув якісь рухи, або мені здалось, або зараз може бути... Може бути контент. Скільки трьохіксових прицелів, це просто капець. Опа, на там постріли десь якісь є. Зараз, зараз може щось бути. Так, не вистачає місця, я зроз... братан, зрозумів. три ікс це, звичайно, добре на М-ку, но мені, якщо можна, якийсь там, типу, коліматор, голограф. Тому що три ікс це, звичайно, добре, але на близькій і на середній дистанції я з ним нічого ж не ісполню. Так, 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 так. Обережнесенько, тихесенько. Пробираємось в топ один або хоча б, хоча б в топ десять. Тому що, як показує мій рівень гри, топ один мені в соло взяти в пабг не світе взагалі. Тут хоча б в топ десять зайти. Або хоча б, ну, в топ тридцять я вже майже зайшов.
Тут на горах нема нікого, нема нікого. Чудесно. Просто чудесно.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no
Пишіть до коментарів, до речі, буде дуже цікаво почитати, чи готові ви вже зустрічати Новий рік, чи готові ви вже а, вовсю його празднувати, і як взагалі ваш настрій? Просто як взагалі ваш настрій, хоч я вже й задавав це питання декілька хвилин тому, але все одно, все одно дуже і дуже цікаво буде дізнатися, що ви відчуваєте в дуже важкі часи і перед таким дуже світлим святом. А, так, тут нема нікого, нема. Ну ми в зоні, в принципі, можна нікуди не спішить. Угу. Головне, щоб мене зараз якась криса не, не встріла, не застрелила мене в спину, тому що я як розігрівався... Опа! Де? Звідки? О, скотина. Ну я ж казав, я от про крису сказав, мене криса і убила. Ну, отак, отак вийшло. На цьому, напевне, все. Опа, оце, а оце, скоріш за все, оце прев'юшка, можливо. Що я хотів сказати? Дякую вам всім за перегляд, дякую, що ви подивились моє відео, що ви дивитесь моє відео, що ви підтримуєте мене. І для мене це дуже важливо, тому що я займаюся справою, яка мені подобається, і ви допомагаєте в розвитку мого каналу. Що я хочу сказати? По-перше, це привітати вас з наступаючим або вже з наступившим Новим роком, в залежності від того, як ви дивитесь, коли ви дивитесь це відео. Побажати вам здоров'я, побажати вам миру, тому що це найголовніше. І щоб всі ваші мрії здійснювались. І буду дуже вдячний за те, що ви будете продовжувати дивитись моє відео. І, до речі, це останнє відео в цьому році, тому що більше я зняти вже не встигну, на превеликий жаль. Але в новому році буде дуже і дуже багато відео, тому що... Тому що ось так. У мене на цьому все. Дякую, що дивились. З вами був Дестро. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Знову ж таки, як я казав раніше, так і буду продовжувати, напевне, казати, це те, що конструктивна критика завжди, завжди вітається на моєму каналі. І якщо ви будете казати мені, як я зможу покращити свій контент, в мене на цьому все. Дякую за перегляд, побачимось в новому відео та в новому році. Бувайте!